Понеділок другого тижня після Пасхи. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. Ті дні Петро сказав людям: «Покайтеся й наверніться, щоб ваші гріхи були відпущені, і щоб прийшли від Господа часи відпочинку, і Він прислав призначеного вам Христа Ісуса. Треба було, щоб його прийняло небо аж до часу відновлення всього, про що Бог споконвіку говорив устами своїх святих пророків. Мойсей сказав: Господь Бог наш воздвигне вам пророка, як мене, з-поміж братів ваших. Ви слухатиметеся його всьому, що вам скаже, а кожний, хто не буде слухатися того пророка, буде викорінений з народу. Так само всі пророки від Самуїла і ті, що говорили потім, звіщали про ці дні. Ви, сини пророків і завіту, що Бог був заключив із вашими батьками, кажучи до Авраама: у твоїм потомстві будуть благословенні всі сім'ї землі. Вам насамперед Бог воздвигнув слугу свого і послав його, щоб він благословив вас та відвертав кожного з вас від поганих учинків. Коментар. Покайтеся і наверніться, щоб ваші гріхи були стерті. Дорогі мої, всі ми прагнемо Бога свідомо чи менше свідомо, шукаємо Його, стараємося жити за заповідями Божими, але часто залишаємося у своїх пристрастях, гріхах і не хочемо змінитися. Це читання каже, що лише покаявшись, усвідомивши, що таке гріх і зло, і навернувшись від гріхів, ми лише тоді зможемо навернутися до Бога.
Ми завжди стоїмо лицем до когось. Якщо стоїмо обличчям до гріха, як його чинимо, то спиною до Бога. Лише тоді, коли ми стаємо лицем до Бога, навертаємося, стаємо спиною до гріха. Погляньмо, скільки часу упродовж години, дня, місяця, року ми повернені до Бога, а скільки часу ми відвернуті від Господа. Від Івана Святого Євангелія читання. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та Його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені й тобі, жінко, що не прийшла моя година?» Але мати його мовила до слуг: «Що тільки скаже вам, робіте». Було ж там 6 кам'яних посудин на воду для юдейських очищень, кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони наповнили їх по вінця. Далі каже: «Зачерпніть тепер і несіть до весільного старости». І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, не знав він, звідки воно взялося, знали лише слуги, котрі зачерпнули воду, закликав молодого і мовив до нього: «Кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг досі». Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні Його увірували в Нього. Коментар: «Та ж не прийшла ж моя година». Дорогі мої, дуже часто в своєму житті ми щось плануємо, а потім мучимо себе та інших, щоб ці плани реалізувати. Однак бачимо з власного досвіду, що з часом усе стає на свої місця. Можливо, не тоді, коли ми цього дуже хотіли і прагнули, але точно у властивий для нас час, час Божий.
Греки говорять, що хронос – це час, у якому ми живемо, а кайрос – це Божий час. Так як Господь прийшов у свій час, явився у своєму Сині, так Він приходить до кожного з нас у нашому житті. Але ми люди сучасного світу і сучасної ментальності, хочемо, щоб усе відбувалося швидко і одразу. Певно, що є наслідком того, що ми звикли застосовувати мобільні засоби зв'язку, інтернет, пересуватися сучасним транспортом. Мусимо зрозуміти, що у Бога є свій час на кожну подію в нашому житті, як каже українське прислів'я, Божі млини мелють поволі. Отож маємо вміти очікувати на цей час, а для цього треба довіряти Богові і покладатися на Нього. Тож довіряймо Богові, а Він явить себе в нашому житті і розв'яже всі проблеми, дасть відповіді на всі питання, які маємо. На початку сьогоднішнього євангельського читання головною особою є мати Ісуса Марія. Саме її, здається, в першу чергу запрошено на весілля, а Ісуса і його учнів вже, так би мовити, за компанію. І от поки всі їдять, п'ють та святкують, Марія помічає проблему. Закінчується вино. Ще трохи і радість перетвориться на прикрість. Можемо уявити, як би було незручно родичам молодого перед гостями. Сором і насмішки, чи навіть дещо зневажливе розуміння ситуації, хоча б навіть і певним співчуттям, могли просто зруйнувати щастя і весілля. Марія бачить потребу людей і звертається про допомогу до свого сина. Здається, спочатку він не дуже той налаштований допомагати, не тому, що черствий чи байдужий, але тому, що вважає, що для нього час творити знамення ще не настав.
Адже Ісус лише чинить волю Отця, і Його чудеса не є фокусами на замовлення. І тут ми стаємо свідками надзвичайно важливої події, того, як Син Людський і Син Божий розпізнає волю Небесного Отця, пізнав її через небайдужість та довіру своєї матері. Людська потреба і заступництво Богородиці відкривають початок Господніх чудес. Щоб Боже чудо здійснилося, потрібна, однак, неабияка людська співпраця. Треба ж комусь наносити літрів 500-600 води, щоб заповнити 6 великих посудин. Лише коли це зроблено, вода перетворюється на найкраще вино. Бог дарує нам свою ласку надзвичайно щедро, а його дари є багаті й якісні. Та щоб вони стали можливими, нерідко потрібна і наша допомога. Отже, кожен з нас має шанс стати співпрацівником у звершенні Божих чудес. Як бачимо, щоби сталося це чудо, треба зробити усе, що Він скаже. Господь, щоби зробити для нас нашу просьбу, як бачимо, як не чарівник. Але ми маємо самі брати в цьому участь, наповнити доверху. Коли ми зробимо все, що маємо зробити, то тоді Він це перетворить на чудо, яке ми хочемо. А ми часто не такого Господа Бога шукаємо. Ми би хотіли чарівника, який би виконав нашу забаганку без наших жодних зусиль. Ми готові вдаватися до екстрасенсів, мольфарів, відьм і віщунів різних, щоби за наші гроші зробили нам все. От гроші заплатимо, але самі не хочемо нічого робити. А Господь готовий допомогти нам, але хоче і нашої співучасті. Тому, якщо хочемо духовно уздоровитися, хочемо отримати від Нього чуда, не лінуємося, а зробімо усе, що нам каже. А каже нам через 10 Божих заповідей, які ми маємо пам'ятати, які маємо виконувати, як цей дороговказ, щоби дійти до життя вічного.
Сьогоднішня євангельська подія сталася третього дня, так каже євангелист Іван. Тобто лише позавчора Ісус покликав перших учнів, а сьогодні Він з учнями без машини та без коня, вже кілометрів за 70 від того місця у Кані Галилейській. Куди так поспішив Ісус? Він поспішав на весілля. Чому весілля було таким важливим для Ісуса? Тому що Бог створив шлюб як найважливіший елемент творіння. В наш час є багато сил, які намагаються зруйнувати саме поняття шлюбу. І в результаті ми бачимо безліч розчарованих людей. Нам треба завжди пам'ятати, що таке шлюб та сім'я, яке справжнє значення цих понять. Шлюб – це не тимчасове співжиття для взаємної насолоди або вигоди. За задумом Бога це вічний союз, що походить з самої природи Бога, Його любові та вірності. Сам Ісус сказав, що чоловіка та дружину поєднує Бог, тому жодна людина не має права руйнувати цей союз. Коли ми читали останні розділи книги Откровення, ми бачили, що шлюб використовується як символ, щоб описати єднання церкви з Христом у вічності. Наш Бог любить міцні, довговічні, чесні та чисті стосунки. Багато хто, які перебували на весіллі, кажуть, що ніде не бачили такого красивого весілля, як в Україні. Але це тому, що вони не були на весіллях в стародавньому Ізраїлі. Весілля тривало цілий тиждень з піснями, танцями та рясними частуваннями. На цей період скасовувалися жорстокі вимоги закону, і люди веселилися скільки, скільки влізе. Звичайно, до такої події господарі мали ґрунтовно підготуватися. Але там, де є люди, обов'язково трапляються помилки. Так сталося й тут. І Марія, мати Ісуса, однією з перших помітила, що вино закінчилося. Ми вирішили говорити про Великдень, тому я зараз скажу і про Великдень. У нас на Великдень, як і будь-яке свято, зростає зловживання алкоголю. Але алкоголь треба вживати правильно. В ті давні часи вино було розбавляти водою. Наприклад, стародавні греки розбавляли у 6, 8 або 12 разів. Розбавлене у 6 разів вино вважалося міцним. Пити розбавлене вино було не так небезпечно, як воду, якій завдяки жаркому клімату кишіли мікроби.
Серйозно п'яніти від такого вина було неможливо. А ось кому давали нерозбавлене вино, це рабам, щоб легше було ними керувати, щоб вони були більше схожими не на людей, а на худобу. Археологи знайшли могилу одного стародавнього воїна, на якому був напис: «Він жив як раб, пив нерозбавлене вино». У євреїв за часів Ісуса вино розбавляли 1 до 2 чи 1 до 4. Щоби напитися таким вином, доводилося випити пів відра. До речі, вином в Ізраїлі називали звичайний виноградний сік. Готуючись до цього запису, я знайшов ще одну цікаву інформацію, що в 1859 році на Московії стався селянський антиалкогольний бунт. Селяни знищували питні заклади та вимагали заборонити продаж алкоголю. Але уряд жорстоко придушив цей бунт, затримав понад 11 тисяч учасників та близько 780 з них відправив на каторгу. Схоже, що уряд остаточно домігся свого. Але чим більше люди п'ють, тим більше їх спрага і тим менше радості в їхньому житті, і тоді можна ними маніпулювати, що і зараз відбувається зі свідомістю росіян. Отже, за часів Ісуса вино було звичайним, майже безалкогольним напоєм. Закінчилося вино, означало, що напої закінчилися. Яке ж це свято, коли все в сухом'ятку? Так ось, на цьому весіллі вино закінчилося. Услід за ним невблаганно могла закінчитися радість. У таких випадках люди зазвичай скаржаться на господар, потім за звичкою сварять інших, але мати пішла до Ісуса. І як не стало вина, матір Ісуса каже йому, вина не мають. Дуже цікаво сказано. Якось підійшла до мене одна жіночка і запитує, у вас є дриль? Є, говорю. Вона мені, і що? Мені знадобилося кілька хвилин, щоб зрозуміти, що вона просить в мене дриль. І ось Марія сказала, вина немає у них. І хоча вона не продовжила, але після такої фрази відразу просять слово. Чому ти нічого не робиш? Психологи називають це маніпуляцією. Викликати у людини сором і таким чином змусити щось робити. Але що Ісус відповів? Ісус каже їй, що мені тобі, жінко, ще не прийшов час мій.
Марія отримала досить жорстку відповідь. Фактично Ісус відмовився вирішувати проблему під дією сорому і сказав, що Він має свою годину, тобто свій план, створений і затверджений Небесним Батьком. На жаль, іноді християни діють саме під дією сорому, боячись, що подумають, що подумають інші, а там, а може, щось священник про мене подумає. Але погляньмо на Ісуса. З наступних віршів ми бачимо, що Він майже відразу взявся до вирішення проблеми. Тобто тут мало значення не час, а мотив. Давши Марії зрозуміти свою мотивацію, Він зробив саме те, що вона хотіла, але ж зовсім з іншої причини, за планом Отця Бога. Нам треба добре навчитися у Ісуса. Якщо ви досі займалися служінням через сором, або навпаки не служили Богові через сором, тоді треба виправити мотив і служити Богові, бо така його воля. Дивно, що коли Марія отримала таку дивовижну жорстоку відповідь, вона не образилася і не кричала: «Та як ти смієш так відповідати своїй матері?» Ні, навпаки, вона зрозуміла, що тут вона не головна, а Ісус. І тоді вона спромоглася підготувати умови, щоб Ісус міг діяти. Мати сказала: «Зробіть усе, що Він вам скаже». Марія була надзвичайно простою людиною. Було ж там 6 кам'яних посудинів, що стояли за звичаєм для юдейського очищення, що містили по 2 або 3 міри. Ісус каже: наповніть водою, і наповнили їх доверху. Я не знаю, чому слуги так зробили, але вони не просто послухалися Ісуса, а послухалися від щирого серця, наче це їхнє власне сердечне бажання. Тому, коли сталося диво, і вода перетворилася на вино, тільки вони знали, що саме сталося. Коли ж староста покуштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки воно взялося, тільки слуги знали, що зачерпнули воду, тоді слуга кличе нареченого. Староста каже: кожна людина дає спершу вино добре, а коли вп'ються гірше, а ти добре вино зберіг досі. Староста, який відповідав за вино та все інше, просто оцінив вино як найкраще. Але тільки ті, що послухалися Ісуса і працювали з Ним, пережили щось більше, ніж просто поява вина. Вони побачили, як діє живий Бог.
Так поклав Ісус початок чудес у Кані Галилейській і явив свою славу, і увірували його учні в нього. Ісус явив свою славу, і учні повірили. Виявити славу значить показати, який Він насправді. Що ж показав нам Ісус через це диво? Я виділив би три речі. По-перше, Ісус є головним. Він не діє за нашими бажаннями чи під тиском. Він має чудовий Божий план, і Він запрошує нас взяти участь у цьому плані. По-друге, Ісус радує. Якщо у вас закінчила радість, ідіть до Ісуса. По-третє, Ісус має силу змінювати суть речей. Як Він зробив з води вино, так Він може змінити будь-що, тому що Він створив це все і найкраще розуміється на суті речей. Згідно з легендою, на Великдень фарбують яйця, бо яйце змінило свій колір у руках імператора Тіберія, коли Марія Магдалина свідчила йому про Воскресіння Ісуса Христа. Можливо, це просто байка, але вона теж добре виражає зміну здатності Ісуса. Він може змінити будь-яку річ, Він може змінити будь-які обставини, Він може змінити будь-яку людину. Коли ми йдемо за Ісусом, Він змінює нас і робить нас новими. Отже, хто у Христі, той нове творіння. Давнє минуло, тепер все нове. 2 Коринтян 5:17. Ісус є Богом, який прокладає дороги у степу і річки у пустелі. Ісус змінив воду на вино, хрест на славу і спасіння, грішників на святий Божий народ і царське священство. Цей світ знищує радість і лише навантажує нас стресами. Тому люди шукають все нового та нового вина у прямому та переносному значенні. Давайте цього ж пасхального тижня, свята, як ми прийдімо до Ісуса і вирішимо слухатися того, хто може змінити все і наповнити наше життя справжньою радістю. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео, висловлюйте свої думки, побажання. Я уділяю благословення, ви пишіть імена і про лайки, вподобайки не забувайте. Христос воскрес!